З'явилися такі батареї, це MOLL, виробник Німеччина, дуже якісні, все дуже якісно, вага в них вагома, виконання клем, якість виконання пластику, в цілому, як вони виглядають. Зараз подивимось їхні характеристики. Зразу хочу підкреслити, що батареї MOLL дуже часто зустрічаються на свіжих BMW в оригіналі, ну, звісно, з лейбою оригінал. Також хочу підкреслити, що ці батареї виготовляються тільки з первічного свинця. Тобто не йде там переплавка свинця, тільки первічка. Дуже якісна батарея. На сьогоднішній день ми вважаємо, що це найякісніша батарея, що представлена сьогодні на ринку України. Тепер беремо тест. Це у нас йде 75-та батарея на 720 пусковий ток. Включаємо тест. Вибираємо параметри. Звичайна АКБ, стандарт ЕН, 720 пусковий ток нам заявляє виробник. Тест. Батарея справна на 100%. 1278 це вольтаж її. Заявляє виробник 720 пусковий ток. Фактично 724 видає. Тобто весь номінал, який пише виробник, він видає. Хочу підкреслити, що Bosch і Varta зазвичай не видає параметри, які заявляють вони. Зазвичай трошки нижче. То MOLL батареї видають чітко свої заявлені характеристики. І ще хочу підкреслити, що в них майже немає саморозряду, дуже мінімальний. Тобто батарея може стояти півроку, рок стояти, і вона там теряє буквально одну соту вольтажі. Зовсім немає саморозряду. Дуже гарна батарея, то раджу. А якщо для дизеля, це взагалі дуже крута батарея.